Як убезпечити себе від копіпасту і крис в своєму оточенні? За свій шлях я прожила багато ситуацій, оце улюблене, коли до тебе втираються в довіру, а потім ніж в спину. І можна подумати, не хочу більше нічого робити, допоможіть, світ зло. А в тому то й суть, що все, що нас вбиває, робить нас сильніше. Наприклад, в мене вкрали всю модель міні-курсу з банерами і реченнями для банерів, я хапалася просто за серце. В агенцію заходили спеціалісти, які вкрадали клієнтів і модель, і йшли робили свою агенцію. Мені було зло. Подружки, які просили відмітити, зняти їм щось, бо ну ви ж подружки, і шепотіли за спиною потім. Хоча це ж заздрість на обличчя, скажете ви. А мені було реально образно. Люди, які надихаються моїми покупками, стилем одягу, буквально один до одного, контент та ідеї, контрол-С, контрол-В. Але на цьому етапі, чесно, мені вже стало похуй. І я сміливо кажу їм зараз в цьому відео: ви жалюгідна підробка, а я автор. Неприємно чути, ось і мені ви робили неприємно своїми діями. Ну а хто зрозумів мене глибинно як автора цього відео? Я так розумію, що вас також намагається зупинити суспільство цих щурів. Запам'ятайте, ви унікальні, ви вже перемогли. І навіть не думайте зупинятись, роз'єбуйте цей світ. А вони нехай спостерігають знизу.